Люта бійка у Верховній Раді. На рингу депутати Гончаренко і Гетьманцев. Хто ж переміг і за що побилися? ТЦКшна жесть, жорстоке побиття мобілізованих зі зв'язаними руками. Орбан звинуватив Т Ц К у вбивстві угорця. Як все було насправді? Лавров публічно висміяв Трампа, а у Кремлі заявили, що миру не буде, бо хочуть чотири області. Це треба бачити, у Польщі побили білоруса, бо подумали, що руський. Невже брат нової прем'єрки Свириденко виявився ухилянтом і втік за кордон? Договорилася, Безуглу викликали в С Б У. Привіт, я Катерина Нестеренко. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Чергова шокуюча історія за участі Т Ц К у Чернігові. У мережі вирусяться жорстокі кадри побиття співробітниками центру комплектування двох чоловіків. Як видно на відео, двох військовозобов'язаних затримали військкоми із поліцейськими і скрутили обом із них руки за спиною. Ну а далі почали гамселити. При цьому чоловіки не чинили жодного опору.
Офігеть!
Що ви робите, альо? Ну так хіба можна так людину бити?
Він же стояв, він же просто стояв, ви що делаете?
Бичари, ви вас напередок усіх!
Зауважу, що брудний силовий прийом, коли чоловіка взяли за ноги і жбурнули обличчям в асфальт, застосував саме поліцейський. На відео із мережі відреагували у Державному бюро розслідувань і повідомили, що розпочали перевірку.
Працівники Д Б Р перевіряють інформацію, що поширюється у соцмережах щодо можливого інциденту за участі правоохоронців і працівників Т Ц К у Чернігові. Йдеться про відео, на якому нібито чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року на вулиці Левка Лук'яненка в Чернігові правоохоронці затримують двох осіб. На кадрах видно, як люди у формі застосовують силу до чоловіків зі зв'язаними руками, які не чинять жодного опору. Один із присутніх піднімає затриманого за ноги та кидає його на землю. Д Б Р вивчає обставини події та надасть правову оцінку діям осіб, зафіксованих на відео. Перевірка триває. У разі наявності ознак кримінального злочину інформація про події буде внесена до Є Р Д Р та відкрито кримінальне провадження.
Як на мене, це вже переходить будь-які межі. Як думаєте, чи покарають винних? Ну а далі справжній крінж. В Одеській міськраді вирішили потролити місцеву депутатку, яка отримала підозру. Слухайте самі.
Один рік вам чи два другому?
Е, е,
Ми знаємо, що ви підозру отримали е, недавно.
так, я отримала підозру і
Ну, це так юмор такий.
Нікому. Нікому, да? Щоб все було у всіх добре.
Да, да.
Дякую.
На кадрах на відео депутатка Одеської міськради від партії «Довіряй ділам» Ірина Куценко-Єсанович. ЗМІ пише, що жінка організувала схему, отримала фінансування із міського бюджету, склала фіктивні акти за надання допомоги, завищила кількість пацієнтів і приписала послуги, яких не було. Суд обрав їй запобіжний захід – тримання під вартою на шістдесят діб з альтернативою застави два мільйони гривень. Заставу сплатив депутат Андрій Кисловський. І депутатка знову на роботі. А як вам такий тролінг? Норм чи стрьом? Кілька днів тому ми розповідали вам історію про нібито побиття ТЦКшниками нібито громадянина Угорщини, який нібито через отримані травми врешті-решт помер. Принаймні саме у цьому нас звинувачує Будапешт.
Шокуюча трагедія. Українські військкоми побили угорця, він згодом помер. Громадянина Угорщини, якого примусово призвали на військову службу, нібито побили залізним прутом. Через кілька тижнів він несподівано помер у лікарні в Берегові, хоча його родичам сказали, що з ним все гаразд.
Мобілізація іноземця, погодьтеся, виглядає малоймовірною. Єдиний можливий варіант – у свої громадяни Угорщина записала чоловіка після того, як незаконно видала йому свій паспорт. У сухопутних військах таку версію подій, власне, і визнають. Справу зі згаданим чоловіком мали, але він громадянин України, і його ніхто не бив.
Йосип Йосипович Шебештень є громадянином України. Він був мобілізований до лав З С У на законних підставах чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року після проходження медкомісії, яка визнала його придатним до військової служби. Шебештень був направлений до однієї з військових частин, де з п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого проходив підготовку. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року він самовільно залишив розташування військової частини без зброї, що зафіксовано в офіційному акті службового розслідування. В подальшому з'ясовано, що двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року громадянин Шебештень особисто звернувся на приймальне відділення екстреної невідкладної допомоги Берегівської Ц Р Л, де останньому було встановлено діагноз – гостра реакція на стрес та проведено госпіталізацію на стаціонарне лікування до обласного закладу з надання психіатричної допомоги міста Берегове. Згідно медичної карти стаціонарного хворого, жодних тілесних ушкоджень при обстеженні не виявлено. Висновок судово-медичної експертизи підтверджує, що причиною смерті, яка настала шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого, стала тромбоемболія легеневої артерії без ознак тілесних ушкоджень, які могли б свідчити про насильство.
Через смерть чоловіка Ем Зе Ес Угорщини минулого тижня викликало посла України Федора Шандора. Але, певно, Угорщина бажаних відповідей, чи скоріше зізнання, Не отримала, і тому прем'єр країни Віктор Орбан погрожує Україні санкціями. І не простими, а європейськими.
Уряд Угорщини ініціює у Брюсселі негайне включення українських посадовців, відповідальних за смерть громадянина Угорщини Йосипа Шебештеня, до списку санкцій Європейського Союзу щодо порушення прав людини.
Як каже міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, питання про накладання санкцій на Україну виносять на розгляд у Є С сьогодні. Але говорив угорський політик не лише про це.
В Україні відбувається полювання на людей. Чоловіків без підготовки, а часто фізично непридатних, забирають прямо на очах у родин і дітей та відправляють на фронт. Їх б'ють, іноді до смерті, лише за те, що вони не хочуть воювати. Це неприйнятно.
Словом, дуже цікаво, але поки нічого не зрозуміло. Поки виглядає як черговий випад Угорщини у наш бік. Звинувачують нас у порушенні європейських цінностей, а самі роздають свої паспорти у чужій державі. Дуже незаконно. Угу. А ви що про все це думаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Печерський районний суд Києва обрав для антикорупціонера і військовослужбовця Віталія Шабуніна запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Термін дії до двадцятого серпня. Про це повідомили у Центрі протидії корупції.
На Віталія поклали такі обов'язки: прибути за викликом слідчого, судді чи прокурора, не відлучатися з місця, в якому несе службу за виключенням виконання завдань, утримуватись від спілкування з працівниками НАЗК, колишнім командиром Юшком і представниками частини, не відвідувати будівлю НАЗК, здати паспорт для виїзду за кордон. З клопотанням в останній момент зникла вимога про носіння електронного браслету.
Нагадаю, Державне бюро розслідувань підозрює активіста в ухиленні від військової служби і у шахрайстві. Як стверджує слідство, Шабунін, мобілізувавшись у дві тисячі двадцять другому році, упродовж тривалого часу не з'являвся на службі та під виглядом відряджень перебував у цивільних установах, тобто НАЗК, що не належить до складу сил оборони. Також правоохоронці зазначили, що активіст як військовий незаконно щомісяця отримував гроші, попри фактичну відсутність у військовій частині. Загалом йдеться про понад двісті двадцять тисяч гривень. Сторона захисту вважає підозру необґрунтованою. У Центрі протидії корупції повідомили, що захист планує оскаржити ухвалу суду.
Захист Віталія планує оскаржити ухвалу, попри те, що особисте зобов'язання не підлягає оскарженню. В загальному порядку через п'ять днів після отримання тексту адвокати подадуть скаргу, адже обмеження служби одним селом на Харківщині ставить Віталія в небезпечне становище і обмежить у виконанні обов'язків служби.
А ось що каже про справу проти нього сам Шабунін.
Важливо в цій історії не так запобіжний захід, як абсурдність підозри. Мене не опитали, не допитали, не запитали, звинувачують. Ти виконав наказ командира? Виконав. Суд звинувачень, пішов в НАЗК, нічого не робив, ходив в ресторан.
Мене не запитали, а що ти робив на ЗК? Я би легко відповів. Хлопці на соціальні мережі не зайшли. Там все це видно. Не загуглили, бляха. Там все це є. Не допитали керівників НАЗК. А що він у вас робив? Якби я не хотів служити або хотів ухилятися від служби, я би це легко зробив. В мене мама інвалід першої групи сліпа.
Цікавими подробицями у справі Шабуніна поділився на власній сторінці у Фейсбук депутат Київської обласної ради восьмого скликання Володимир Горковенко.
Хочете трешняк? Отримуйте. Мені повідомили, що Д Б Р провело обшуки у квартири матері загиблого пілота Джуса. Причому саме розслідування жодним чином не стосується ані легендарного льотчика, ані його родичів. Обшуки Д Б Р проводило у рамках розслідування справи Віталія Шабуніна. Просто тому, що він приятелював з Андрієм Пільщиковим та допомагав його матері після трагедії. І цей факт виявився достатньою підставою для проведення обшуку в квартирі, яка належить Лілії Авер'яновій, мамі Джуса. Причому їм було плювати, що вони фактично танцюють на могилі загиблого. І ще більше їм було наплювати, що обшуки проходять у загиблого героя України, котрий це звання отримав посмертно. Логічно, що Лілія Авер'янова сприйняла ці події зі зрозумілим і справедливим обуренням. Втім, слідчі залишили приміщення тільки під загрозою медійного розголосу своїх дій та дзвінка матері Пільщикова в офіс президента. У медіа за ці кілька днів було багато інформації, що справа Шабуніна обговорювалася на ставці Верховного Головкома і що замовлення цієї справи надійшло безпосередньо з О П. А вказівки правоохоронці отримують ніби особисто від Андрія Єрмака, який вимагає показового процесу та швидкої посадки активіста. Ну, щоб інші боялися.
А ви на чиєму боці? Вірите Шабуніну чи ні? тисяча двісті тридцять дев'ята доба повномасштабного вторгнення, і ворог не полишає спроб захопити ще більше української землі. Протягом останньої доби на фронті відбулося сто сімдесят одне боєзіткнення. Найактивніше, як звітують у Генштабі, ворог незмінно тисне на Покровському напрямку. Напружену ситуацію на цьому відтинку підтверджують і військові. Напередодні боєць із позивним «Мучной» писав, що крім того, що армія Р Ф має тактичні успіхи в районі деяких населених пунктів, так ще і близька до контролю логістики поблизу, власне, Покровська.
Не знаю, чи зміг противник закріпитися у крайніх хатах населеного пункту першого травня чи ні, але знаю, що шахта і терикон на схід від Звірового у сірій зоні, а це означає, що там ідуть бої так само і за сам населений пункт. Також є тактичні успіхи понад Залізкою до Новоукраїнки і вихід до Чунишине, а це вже, як мені відомо, йде продавлювання кліщами вздовж усієї дуги на південь від міста. Так само в зоні досяжності вже літають еф пі ві-дрони ворожого Рубікону, які контролюють логістичний шлях Білецьке-Родинське та в'їзд з півночі до Покровська. Набито вже багато машин, як легкових, так і броньованих. Загалом зараз будь-які заїзди стали небезпечними, і ворог їх перевірятиме.
Коментує ситуацію у районі Покровська військовий Станіслав Бунятов із позивним «Осман».
На Покровсько-Костянтинівському напрямку та в напрямку адмінкордону Дніпропетровської області Росія продовжує тиск, підживлюючи напрямки піхотою, лат та мотоциклами. Щодня люті пічки, сімдесят-дев'яносто відсотків двоногих та техніки хлопці знищують і тримають позиції, але просування ворог має, причини цього розуміє кожен.
Поряд із цим аналітики Deep State пишуть, що саме на Покровському та Новопавлівському напрямках ворогу вдалося просунутися.
Ворог просунувся біля Амбарного, Удачного, Толстого та Федорівки.
Якщо вже згадали Новопавлівський напрямок, вже відомий нам військовий Мучной пише, що ворог стягує на цю ділянку додаткові сили для нових штурмових боїв.
Ці бої можуть мати локальні характери з подальшим переходом до артилерійського тиску. В свою чергу, у нас теж є підготовлені мобільні групи, які можуть нанести контратакуючі удари по ворогу. Найближчими днями я вважаю, що русаки почнуть пробувати нас вибивати західніше Горіхового, південніше з залишків полів і північніше з району Муравки.
Мотиви ворога очевидні, але несучи Росію на нашу землю, армія Р Ф перетворює окуповані міста на руїни. У мережі публікують кадри із Бахмута. Не пощадив ворог і шахти Бахмута, перетворивши їх на підземні бази.
Мой конь помолился. Четыре этажа таких ярус. Все равно колокольня.
Так виглядає один з найбільших у Європі масивів підземних виробіток, сформований за понад сто років розробки кам'яної солі. Шахти на глибині до трьохсот метрів, тонелі, виробітки тягнуться на десятки кілометрів. Є підземні галереї розміром з футбольне поле і до п'ятдесяти метрів заввишки. Вважається, що шахти Бахмута та Соледара фактично зрослися, утворюючи підземну агломерацію. Противник тут створив підземні бази просто майже на лінії фронту, і незрозуміло поки що, як його звідси витіснити.
Але є й хороші новини. ГУР вдалося знищити російських операторів Б П Л А в окупованому Токмаку на Запоріжжі.
У повітря злетів зелений УАЗ чотириста п'ятдесят два. Всередині буханки перебувало двоє російських окупантів, членів екіпажу аеророзвідки, які спеціалізувалися на використанні Б П Л А «Скат триста п'ятдесят М». Цей ворожий безпілотник загарбники використовували для виявлення позицій Сил безпеки та оборони України у Запорізькій області та коригування артилерійського вогню.
Операторів ворожих дронів мінусують і на півночі Сумщини. Та наша авіація завдала удару по пунктах управління безпілотників.
Давайте у коментарях подякуємо нашим воїнам за захист. Вони роблять неймовірне. Апетит, як кажуть, приходить під час їжі, але їжте, не подивіться. Путін продовжить боротьбу, доки оборона України не зруйнується і розширить свої територіальні амбіції, включивши до них більшу частину України. Про це пише Reuters із посиланням на людей у Кремлі. Путіну чхати на погрози Трампа. Видання стверджує, що Росія діятиме, виходячи зі слабкості України. Москва може зупинити свій наступ після завоювання чотирьох східних регіонів України, якщо зіткнеться із жорстким опором. Але якщо оборона впаде, відбудеться завоювання Дніпра, Сум та Харкова.
Путін вважає, що ніхто серйозно не обговорював з ним деталі мирної угоди в Україні, включаючи американців, тому він продовжуватиме, доки не отримає те, чого хоче. Путін цінує стосунки з Трампом і мав добрі переговори з Віткоффом, але інтереси Росії понад усе. Апетит приходить під час їжі, сказало перше джерело, маючи на увазі, що Путін може прагнути більшої території, якщо війну не зупинити. Два інших джерела незалежно підтвердили те саме.
Ну, слухайте, про те, що Путін не бажає домовлятися, ми і так давно із вами знаємо. А щодо цих погроз, нас і не таким лякали. А що ви думаєте про статтю Reuters? Пишіть свої думки у коментарях. Дуже цікаво почитати. Тим часом так званий голова ем зе ес Росії Лавров вже відкрито насміхається із Трампа. Лавров доволі саркастично відреагував на заяву Трампа про п'ятдесят днів, які він дає Росії на укладання мирної угоди. Послухайте.
Же, как сказал Дмитрий Песков, мы хотим понять, что стоит за этим заявлением. пятьдесят дней. Было раньше и двадцать четыре часа было, и сто дней было. Мы все это проходили.
На слова Лаврова відреагував керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко.
Уявіть собі, людина, країна якої у війні залежна від ка ен де ер, намагається тролити президента США Трампа щодо п'ятдесяти днів. Лавров, звісно, стара людина і явно губиться в реальному положенні справ на геополітичній мапі, де його країна вже стала лише інструментом, а не гравцем. І питання поразки у війні є лише питанням часу. А час залежить тільки від кількості смертників, яких Путін ще вкине у топку війни. Абсурдні пропагандисти.
При цьому сенатор-республіканець від Південної Кароліни Ліндсі Грем порадив Путіну на п'ятдесят перший день зателефонувати верховному лідеру Ірану, який є союзником Кремля. Про це він написав у мережі Ікс.
Вчорашня заява Трампа про відправку американської зброї, оплаченої європейцями, в Україну через НАТО, була приємною новиною. Не менш важливою була його заява про те, що якщо бойові дії не припиняться через п'ятдесят днів, він накладе до ста відсотків мита на країни, які купують дешеву російську нафту, що підтримує військову машину Путіна, вдаривши Путіна в найболючіше місце. Якщо Путіну та іншим цікаво, що станеться на п'ятдесят перший день, я порадив їм зателефонувати Аятолі. Якби я був країною, яка купує дешеву російську нафту, підтримуючи військову машину Путіна, я б повірив президенту Трампу на слово.
Нагадаю, на днях американський президент Дональд Трамп заявив, що США введуть вторинні санкції щодо Росії та її торгових партнерів.
А саме сто відсотків на імпортні мита, якщо протягом п'ятдесяти днів не буде угоди щодо України. Ну, що можу сказати? Така реакція росіян – чергове дно, не інакше. Погоджуєтеся? Європейський Союз не зміг погодити вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила висока представниця Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. За словами очільниці європейської дипломатії, затримка вже триває понад два місяці. І кожен день зволікання грає на користь Кремля.
Мені дуже сумно, що ми не змогли досягнути згоди сьогодні. Я мушу сказати, що ми були дуже близько до того, щоб домовитися із Словаччиною. Європейська комісія надала те, що вони просили. М'яч тепер на полі Словаччини, треба досягти цієї угоди. Вже пройшло два місяці. Санкції необхідні для того, щоб позбавити Росію засобів вести цю війну.
Проти нового санкційного пакету виступили Словаччина та Мальта. Братислава вимагає від Є С гарантій компенсації можливої шкоди від повної заборони на постачання російського газу до країн Союзу. Мальта побоюється, що посилення стелі цін на російську нафту може вдарити по танкерному флоту країни. Як повідомлялося раніше, до вісімнадцятого пакету мають увійти, зокрема, динамічне утворення стелі цін на російську нафту, заборону на роботу газопроводів «Північний потік» та «Північний потік два», нові обмеження проти російських банків. Обговорення санкційного пакета триватиме на рівні послів країн Є С шістнадцятого липня. Як думаєте, чи вдасться зрештою ухвалити цей пакет санкцій? Пишіть свої думки у коментарях. Шкода, що не росіянин, але отримав точно заслужено. У Польщі поляк накинувся на чоловіка, бо думав, що той із Росії. Але трохи помилився, бо чоловік – білорус. Хоча, як на мене, чоловік отримав заслужено, бо він підтримує Путіна та війну проти України. Тому не така вже й серйозна плутанина. Чому цей путінський білорус приїхав жити у Польщу, а не у Росію? Це питання відкрите. Росіяни і фанати Путіна – вигнанці у всьому цивілізованому світі. Ця тенденція мені подобається. А яке у вас ставлення до росіян за кордоном? Пишіть у коментарях. Давно такого не було, і ось нарешті у Верховній Раді знову бійка.
Почубилися за трибуною депутати Олексій Гончаренко і Данило Гетьманцев. Кажуть, вина тому законопроект про заборону експорту сої та рапсу. Гончаренко в аграрну справу включився настільки, що тепер погрожує заблокувати роботу Ради.
Я заблокую Раду. Ніхто не буде тут працювати, поки будуть намагатись обманювати та нагнути аграріїв. Це мої виборці, і я за своїх виборців буду стояти до кінця.
Законопроект все ж таки протягнули. Виходить, Гончаренко цей двобій виграв.
Таки проголосували за двісті сорок п'ять депутатів. Це просто ганьба. Протащили в законопроєкті про промислові забруднення, мита для аграріїв. Обіцяли служити народу, а служать схемам.
Як пише телеграм-канал «Джокер», лобіював цей закон депутат і аграрій Веревський і платив за голосування по тридцять п'ять тисяч доларів. Якщо це правда, то Гончаренку, схоже, не занесли. Якщо ви їздите Києвом, ловите яму десь у центрі міста і ставите собі питання, чому її не залатали, то у нас є відповідь. Вгадайте, що? Гроші на ремонт украли.
Це ж було вже.
Поліція зловила посадовців Київавтодору на привласненні п'яти мільйонів гривень на ремонтні роботи однієї із центральних вулиць столиці.
За даними слідства, до корупційної схеми причетний начальник підрозділу комунальної корпорації «Київавтодо», яка входить до сфери управління ка ем де а. Службовець у дві тисячі двадцять третьому році забезпечував контроль за якістю виконання робіт з капітального ремонту вулиці Гетьмана Павла Скоропадського, колишньої вулиці Льва Толстого, що фінансувались з бюджету міста. Свій злочинний намір він реалізував спільно з головним інженером приватної лабораторії, який погодився надати завідомо недостовірний висновок про відповідність дорожнього покриття асфальтобетону державним будівельним нормам. На підставі фальсифікованих протоколів випробувань службовець Київавтодору завізував акти виконаних робіт підрядній компанії.
Як ви розумієте, ремонт той, м'яко кажучи, неякісний і дорогу потрібно знову перероблювати. Виходить, украли у Кличка під носом. Хоча, як гадаєте, мер в курсі? Коротше, пишіть, що думаєте про це у коментарях. У темі зміни Кабміну із кожним днем з'являється все більше відповідей. Хто яке міністерство очолить? Більш-менш вже зрозуміло. А головне зрозуміло, хто стане новим прем'єр-міністром. Юлія Свириденко. Але, звісно, попри зрозумілість кандидатури, обговорення роботи Свириденко не стихає. І вгадайте, хто до цього обговорення долучився? Угу. Мар'яна Безугла. Тільки коментувати одіозна депутатка вирішила не професійні стосунки майбутньої прем'єрки, а особисті. Безугла каже, що брат Свириденко виїхав за кордон.
У мене зараз одне питання, про яке вирішила не мовчати, оскільки не отримала відповіді не публічно. Чому рідний брат Юлії Свириденко, Віталій, виїхав вчитись до Лондона і не повернувся? При тому, за даними з відкритих джерел, він є очільником Чернігівської обласної федерації стрільби і видавав сертифікати ще в листопаді дві тисячі двадцять першого року, коли Росія вже активно готувала повномасштабне вторгнення. Отже, був в Україні.
Проте згодом Мар'яна викотила ще один допис, каже, нічого проти Свириденко немає. Та й відповідати за брата вона не повинна. Просто Безугла хотіла показати, що пані міністерці доведеться відповідати на незручні питання.
Чиновники не відповідають за членів своїх сімей, тим більше, якщо це не діти, а батьки, брати, сестри. Погоджусь, але якщо вони не долучаються до того, що брат втік від мобілізації, наприклад, або вивів сімейні кошти. Якщо ж такого немає, то чиновник все одно має бути готовим зазначити свою позицію і пояснити. Тож не надаю оцінку, чи вивозила наш вже майже призначений новий прем'єр брата за кордон від мобілізації, адже це й не мало особливого сенсу, як мінімум, тут вона б могла його легко забронювати.
І, до речі, про незручні питання. Думаю, на них відповідати довелося самій Безуглій, яку напередодні на розмову викликав голова С Б У Василь Малюк.
Малюк вызвал депутата Безуглую и объяснил ей, что случится, если она не захлопнет варежку. Безуглая испугалась, что про ее посещение С Б У сольют в телеге, и делает вид, что с ней говорили про какие-то дела, и она даже получала ответы на какие-то свои вопросы. Надеемся, что до Марьяны дошло, что это последнее предупреждение.
Цікаво, а задню у питанні Свириденко Безугла почала давати до, ну чи після візиту до С Б У. Ми вже десятки, то й сотні разів розповідали про те, що наші чиновники намагаються надурити усіх і пишуть у деклараціях занижену вартість свого майна. Звісно, при цьому вони думають, що найрозумніші і ніхто різниці у ціні не помітить.
Оці руки нічого не крали.
Але, на превеликий жаль хапуг, це непоміченим не залишається. Хоча мушу визнати, від масштабів цього недосхематозу прифігіли навіть ми. Angel Media нарахували понад чотириста мерів, нардепів, правоохоронців і чиновників, які задекларували тачки по цінам у десятки, інколи сотні разів нижчими за ринкові. От, наприклад, Майбах за триста п'ятдесят тисяч гривень.
Наприклад, депутат Верховної Ради Михайло Соколов, який у жовтні дві тисячі двадцять другого року всього за десять тисяч гривень придбав Toyota Highlander Hybrid дві тисячі двадцять другого року випуску. Це приблизно у двісті разів дешевше реальної вартості, як свідчить статистика Авторія за той період. Вікторія Негода, керівниця відділу земельних ресурсів та екології Пристоличної сільської територіальної громади біля Києва. У жовтні дві тисячі двадцять третього року вона нібито за сто тисяч гривень придбала Hyundai Tucson дві тисячі двадцять другого року випуску.
Хоча насправді ринкова вартість такого автомобіля принаймні в десятеро вища.
Коли чиновники все ж погоджуються дати пояснення таким бюджетним цінам, то кажуть, що тачка трохи бита, трохи крашена, трохи утоплена. Але угу, усі ж повірили. чотириста позицій, які зібрали журналісти, в голову не укладаються. Не знаю, чи вже бита, чи яка та машина, але простий депутат міської ради Славути Володимир Несен у дві тисячі двадцять четвертому році купив бі ем ве ікс сім за п'ятнадцять тисяч гривень. Авто дві тисячі двадцять четвертого року. І от такий прикол виходить. Новеньку тачку він взяв за п'ятнадцять тисяч, а за Рено двотисячного року віддав вісімдесят вісім тисяч гривень.
Сколько?
Навіть якщо припускати, що він помилився і мав на увазі долари, то все одно не співпадає. Бо ринкова вартість такого авто, як бі ем ве ікс сім, сто п'ятдесят тисяч, а не п'ятнадцять. А як вам Lexus за чотириста доларів або Range Rover і Porsche Cayenne за тисячу триста баксів? Це вони кілька нулів пропустили чи тачки іграшкові?
Я офігів, Валера. Я офігів.
Перераховувати можна довго, тому раджу просто почитати дослідження ен джі ел Media. У мене просто немає слів, цензурних так точно. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимося!